Потрібні роздаткові матеріали зі словами українською або англійською. Сервіс, який допоможе за лічені хвилини. Vocabulary Handout Makers – набір шаблонів для створення карток з картинками та словами. Оберімо шаблон «Картки для роботи зі словниковим запасом». Ідеально для молодших учнів. Обираємо категорію. Натискаємо «Автозаповнення». І при необхідності заміняємо англійські слова українськими. Отримуємо яскраві картки. Роздруковуй або використовуй на уроці. А ще є шаблони для створення карток із словником у картинках, карток банку слів та карток зі спагетті-нитками. Усе можна зберегти або надрукувати одним кліком. Спробуй цей сервіс на уроці вже сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити ще більше цікавого.